Торік, де посіяв 3 мільйона, всипало 62, а де посіяв 5 мільйонів, всипало 89. Мерс. Вітання всім хлопцям і дівчатам, всім українським аграріям, колеги. Те, що я розповідаю в своїх блогах, колеги, це не висмоктано з пальця. За цим стоїть мій виробничий досвід. Ну, так воно у мене по життю виходить. Там, де я не працював, там, де була густота, то завжди був результат. Там, де обмежували в густоті, були якісь питання. Якщо ви дуже везучі, є такі хлопці везучі, ну, посіють там 2,8, 3, 2,5 мільйона, і в них сипе там 6 тонн, і всі радуються, і хлопають там оплесками, просто не знають, як все класно вийшло. У мене ну, по життю виходить так. Я ділюсь своїм досвідом виробничим з холдингів, з підприємств, тут, де я працюю, як ми впроваджуємо елементи точного землеробства, що вони дають, яку економіку, які повернення інвестицій вони дають, розумієте, як скоро це все дається. Тобто я розповідаю свій практичний досвід. І, розумієте, він у більшості випадків, 80% по закону Парето, повинен підійти багатьом. Це не, ну, звісно, з коригуванням моїх рекомендацій для зони вирощування. Тому що, ну, звісно, коли ти стабільно отримуєш 3 тони і я планую на 6, то різні речі. Але з коригуванням завжди можливо отримувати цю врожайність. Колеги, я хочу одне сказати, що на цьому каналі ви можете отримати інформацію з першоджерел і з виробництва. Я щодня у полі. Весь урожай, який я вирощую, я обов'язково всі поля об'їжджаю, все знаю. Ну, на скільки там, на 80%, да? Але хочу в своїх блогах показувати те, що працює, і те, що не працює, щоб ви не велися подешевше. Да, звісно, коли я там деяким кажу, що сіяти 300 кілограм і все-таки купити пшеницю там по 17 тисяч дорого, але я знаю, що вони отримують результат, розумієте? Ви зекономите зараз 100 кілограм на гектарі пшениці і не доотримаєте 2 тони пшениці по результату, розумієте? Так для чого цей цирк? Що ви зекономите? Моя задача, щоб ви заробляли. Бо то, що вам, дивіться, ніхто не зацікавлений в тому, щоб ви були успішні, особливо маленькі одноосібники, маленькі підприємства, фермера в вас не зацікавлені. Ну, таке життя. Розумієте? Так що, а я веду просвітницьку програму за співпрацю, тому що ми і продаємо, і розповідаємо, що ми для себе це використовуємо. Розумієте? Ми не тільки для того, щоб продати. Те, що не працює, я викидаю. Той самий, я ж кажу, знову таки, ротакс в нашій зоні провалився. Я взяв в товарку і висипав повністю. І вам і граму не продав нікому. Так що тримайтеся, колеги, успіхів всім. Підписуйтесь на канал, успіхів вам.